Якщо б він би хотів застрелитись, він би зброю сразу підставив під подбородок, як усі знають, клас, щелк, все.
А для мене ця історія почалася з дзвінка військовослужбовця. Він сказав, мого брата вбили в Т Ц К. Ми негайно вирішили їхати до Світловодську. Адже ми передчували, історія непроста.
Коли ми е, зайшли в райвідділок, то поліцейські взагалі не хотіли з нами розмовляти. Е, Я задав питання, ой, кажу, коли заступили? Дежурному, до дежурного ми зверну- звернулися, і дежурний став казати, що він не має права розповсюджувати цю інформацію, так як е, з ним цей поліцейський, е, ну, що вони разом служать.
Та запевнили, що працівники поліції ніяк не пов'язані зі смертю чоловіка. До речі, загиблого звали Іван.
Е, Він пішов добровольцем служити і був в Донецьку в аеропорту, захищав його. Там він отримав контузію і його комісували.
По-друге, Іван сам прийшов у Т Ц К Світловодська. Це важливо. Так, його привезла поліція, але вона це зробила на вимогу Івана. На відміну від поліції, нам вдалося поспілкуватись із співробітниками Т Ц К.
Бажаю здоров'я.
Важлива деталь: співробітникам Т Ц К із пресою з початку війни дозволено спілкуватися лише по запиту журналіста. Коли Івана привезли у Т Ц К, він виглядав спокійним. Але спантеличив співробітника дивними розмовами.
Ми зайшли, там був черговий офіцер. Е, Тот е, якраз той самий, е, коли поліція привезла в Т Ц К Івана. Е, В Т Ц К він е, вів себе адекватно, так сказали офіцери. Він не був ні буйний, ніякий. Вони казали, що вони дуже шкодують, що якщо б вони знали, що таким, такі події так закінчаться, то вони б дали з собою хлопця військового, щоб він е, провів їх до лікарні.
Ще він розказав, що вчинив вибух у власному житлі. Та пізніше ми побували у квартирі Івана, і ось що ми там побачили. У співробітників Т Ц К склалось враження, що Івану не треба на фронт, а йому треба у лікарню. Бо він потребує психологічної допомоги. Лікарня, де могли допомогти Івану, знаходиться через дорогу від Т Ц К. Проте, коли один із співробітників центру комплектування пішов до лікарів, вони попросили викликати поліцію.
Черговий пішов в лікарню, бо там лікарня знаходиться сразу же, через дорогу. Но лікарня сказала, что должны официально через сто три сделать з- вызов, и только тогда его смогут принять. Там, ну, подивитися, що з ним таке.
Э, Просто да, у него был какой-то нервный срыв маленький.
При цьому лікарі посилаються на власні правила. Якщо є ризик, що людина може спричинити собі шкоду, треба, щоб під час обстеження були присутні правоохоронці. Це нам теж розповіли у Світловодському Т Ц К. Саме так і з'явилася у цій історії поліція. І далі з'являються непорозуміння. По-перше, за версією поліції Світловодська, Іван вихопив автомат одного з поліціянтів та застрелився. По-друге, як повідомили ЗМІ, це трапилося на території Т Ц К. Проте, як ми бачили, лікарня, куди доставили Івана, у кроці від Т Ц К. Тож де там чия територія? Питання спірне. Є ще декілька спірних питань. Перше. Немає опіку від порохових газів. Друге, в голові Івана було дві кулі. До речі, саме дві кулі – це ніякий не доказ. Проте складніше із пороховими газами. Застрелитися на відстані Іван не зміг.
А він зі зброєю знає, як поводжитися.
Поки слідство ще не завершено з урахуванням фактів, що нам розповіли лікарі.
Ну, я был, я осматривал его там.
А, а.
Ну, машины подъехали фарами, ос- это осветили. Я участвовал в осмотре.
Я автомат возле него валялся.
Ну, там, да, вот этот между ним и, этим, и торцом поликлиники.
В будь-якому випадку, обидві ці версії суттєво відрізняються від того, що поспішили нам повідомити деякі ЗМІ. І ще раз про фейки. Здебільшого вони з'являються у глибинці, там, де це важко перевірити та спростувати. Ця історія є наочним прикладом того, як через ускладнення комунікацій з'являються фейкові новини.